Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість. І сьогодні ми говоримо про вихід нової збірки поезії від поетеси Тетяни Чивікової під назвою «Я обираю рай». Тому більш детально про створення збірки, про те, які твори в неї війшли, наступні 15 хвилин ми поговоримо саме з поетесою. Радий вітати вас.
Я також вас рада вітати і дякую за запрошення.
Ми вам дякуємо, що ви завітали, але хочеться більше одразу перейти до обговорення, так, збірки. Дуже гарна назва, так, «Я обираю рай». Як з'явилася ця назва і як з'явилась ідея цієї збірки? От мені здається, що з найголовнішого почнемо.
Угу. Ну, ідея збірки була вже, мабуть, давно в мене вже сиділа в голові, але все якось в мене, все воно щось не виходило. А потім я познайомилася з поетесою Ларисою Рукавець, зараз ми дуже близько товаришуємо, і вона мені вже тоді: Таня, Таня, давай, давай, давай збірку, давай, давай, я тобі допомогу, якщо там що, то це. І так от вона мені вже просто конкретно дала номер телефону, куди мені треба було звернутися до Дніпропетровську, і тоді ми вже почали там працювати з цим видавництвом. Але спочатку в мене була чогось задумка назвати цю збірку «Живу як востаннє». А потім мій друг Олександр Крижов, дуже видатна людина в нашому місті, до речі, йому вчора виповнилось 75 років, і я його ще раз хочу привітати з цією датою, тому що саме він допоміг мені все ж таки випустити цю збірку. І він мені колись написав такий коментар, коли я вже писала, що буде мати назву там «Живу як востаннє». Ну, короче, такий <laughs> жорсткий коментарій був, що ти типа, короче, да, не те, не те.
Не те, так? <laughs> Не те.
От. І потім там другі вже були назви, а потім колись я таку почула фразу, десь я почула таку фразу «Я обираю рай». Тому я зразу моментально написала вірша. І тому вже чогось так мій редактор каже, ну так, це вже буде така гарна назва. Тому вже так і вийшло. В цю збірку війшло майже 70 моїх віршів, але в мене їх іще на 4 таких збірки є.
Угу. Але сюди, так, я розумію, як ви сюди обирали?
Да.
Найкращі чи ваші найулюбленіші?
Ну, перш за все, це повинні були бути вірші українською мовою, А також ті, які у мене були на той момент, а на той момент у мене їх було саме стільки, десь 70, тому що основна маса – це російською мовою. Але вже після цього в мене вже там віршів, мабуть, 20-25 вже після цієї збірки написано українською мовою, тому що зараз пишу саме українською тільки мовою.
Так, ви хотіли, я так розумію, щось зачитати. Давайте ми покажемо на камеру так збірочку, як вона виглядає.
Давайте ми... Да. Отак виглядає збірочка ця.
А хто працював над дизайном обкладинки?
От. Це над дизайном ми працювали разом з цим видавництвом.
Ну, дуже, дуже гарно, дуже яскраво вийшло.
І, да. І я все ж таки хочу сказати про людину, яка допомогла мені це зробити. Як завжди, не хватає коштів, не вистачає. І тому ми якось зустрілися, ми спілкувалися по Фейсбуку, а так як я прийшла до нього колись, і він мені каже, що там з збіркою? А я кажу, грошей немає, вже збірка <laughs> готова, нема грошей. І це людина, яка просто за хвилину вона вирішила це питання. І все, сказала, так, перша збірка повинна бути у мене. Все, кажу, зрозуміла. І так він мені допоміг, і зараз ми дуже близько товаришуємо і там по різним питанням, і тому я йому дуже вдячна. Тут є, спереду, це тут є рецензія мого друга Данила Дятла, це поет, музикант, автор, виконавець пісень. Тут він написав такий, ну, допис тут про мене. От. І за цей час, за цей рік також я вже написала, мабуть, до десятка пісень, і музику, і слова мої, і пісні, які подобаються, які я співаю на корпоративах, куди мене запрошують. А тому давайте вже тоді прочитаю я цього <laughs> вірша, який явився, скажу так, винуватцем, да, назви.
Будь ласка.
Я багато в житті грішила і не своєю дорогою йшла. Свої мрії про білі вітрила я в думках, як валізу несла. Я грішила і каялась знову, обирала тернисті шляхи. На ногах мої стерті підкови, а в серці молитва і гріхи. Я людина, тому й не дивно, як і всі не свята, бо земна. В ідеальності вірить наївно, а помилок гранітна стіна. Переможці ламають ті стіни, намагаються їх розтрощити. Вчинки лиш залишають руїни, там, де стіни були з граніту. Так, не вічні ми в світі земному. За все відповідь, як не гадай. Коли станемо перед Богом, кожен схоче обрати свій рай. А тому намагатимось жити так, щоб там не прийшлось обирать. Дуже важко в житті не грішити, та ще важче відповідать.
Дуже, дуже гарні, мені здається, дуже влучні слова. Пані Наталя, яким тиражем вийшла збірка і чи можна десь її придбати для себе?
Ви знаєте, збірка вийшла дуже малим тиражем, тому що я, ну, напередодні того, як вона виходила, я писала людям, які хотіли придбати, мені там люди писали це. І тому вийшло її всього 29 екземплярів. Але зараз я вже це зрозумію, що цього мені не вистачило, тому що люди продовжують мені писати, продовжують надсилати гроші, казати, давайте ми, ну, а в мене її вже не залишилося. Тому так.
А в планах зробити ще один тираж.
Ну да, я думаю, що треба. Я думаю, що треба.
І можна буде придбати.
Ну да, я думаю, що можна буде тоді придбати її, тому що, ну, так вийшло.
Так. Можливо, ще є у вас улюблені вірші в цій збірці для наших глядачів, я думаю, було б дуже влучно.
Це стосується теми, яка, ну, у нас сьогодні актуальна дуже в Україні. Не встигли. Ми посварились сьогодні, на завтра нас вже не було. А ще раніше напередодні вкривалися одним крилом. Вас вже нема, співав нам вітер. А зовсім поруч за вікном життю вже не раділи діти та не сміялися гуртом. Війна звільнила нас назавжди від намагань про каяття. Ми поспішали та не встигли змінити враз своє життя. Тепер було б усе інакше, аби ми повернули час. Птахи співали би ще краще, але то буде вже без нас. Яке життя несправедливе, бо не дає нам другий шанс. Жовто-блакитний колір віри тримає ще на світі нас. Горять свічки, лишилась пам'ять, нестерпна біль на все життя, бо душі рідних відлітають. Давно вже час для каяття.
Теж дуже, дуже гарно. І це ваша перша збірка, так?
Так, це моя перша збірка.
Яка вийшла вже, ну, скажімо так, вийшла в маси, так?
Да.
Що ви хотіли донести для читачів цією збіркою? Що б ви хотіли, щоб вони для себе взяли чи для себе зрозуміли?
Ви знаєте, <clears throat> основна мета мого життя – це творити добро. Хай воно буде маленьке, хай воно буде зовсім непомітне, але це добро саме до відношення до людей, які нас оточують. Це самі такі мізерні вчинки, які ми спостерігаємо в тих самих маршрутних таксі, в тих самих відношеннях до, скажімо, до влади, до президента, до нашого. Да? І в тих самих коментарях, коли пишуть оці люди, понімаєте, ну, тоді вже зразу воно помітно, що це за людина і що, які в неї, ну, надалі, які в неї, скажімо так, її мета життя і все. І тому мені хотілося б, щоб люди були добрими, просто щоб були добрішими.
Чудово. Окрім віршів, ви ще ж пишете пісні, виконуєте, так, їх.
Да.
І сьогодні Для наших глядачів я знаю, що ви підготували подаруночок музичний. А давайте декілька слів про нього, і якраз буде дуже гарним завершенням нашої сьогоднішньої з вами розмови.
Ви знаєте, пісня, яка має назву «Здалося», це історія одного кохання, тому що ми вже не раз з вами обговорювали <laughs> цю тему, що з мене всі вважають жінкою кохання. Тому що останнім часом, коли я почала писати там про президента, коли я почала робити публікації в групі президента, то якось мене дуже, ви знаєте, видалилося багато людей з друзів. Да. Тому що от вони мене не сприймають по-іншому, як тільки жінка кохання. І тому така пісня має назву «Здалося», яку я приймала навіть участь в аранжуванні цієї музики. З Данило Дятлом ми написали це аранжування майже за 13 годин. Два рази ми зустрічалися, два рази. І я дуже обожнюю цю пісню, тому що, скажімо так, я робила її сама. Там все, там звук, гудок паровоза, там дощ, там гроза, там телефон, звуки телефону, там, ну, там все, там в ній все.
Ну, тобто ви приймали участь цього разу вже повністю в створенні пісні, так?
Да, повністю. І мені дуже було приємно, як я вчора зустріла Володимира Колесника, ну, ви знаєте, актора нашого театру, який мені, до речі, ну, постійно робив ці аранжування, і мені сказав: Таня, це просто супер, це просто професіонально.
Так.
А потім мені ще сказав Олександр Марченко, якому я дуже вдячна, це з Народного дому, з яким я зараз працюю. Ми готуємо на різні конкурси, готуємо ми мої пісні. І він сказав, це зроблено дуже професійно. І мені було дуже приємно.
Чудово. Ну що ж, я сподіваюся, що і нашим глядачам дуже сподобається ваша пісня, яку ми зараз їм презентуємо. Я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Я вам дякую.
Звичайно, як людині творчій, я вам бажаю побільше творчого натхнення і побільше от вдячних глядачів та слухачів. Щиро дякую.
Дякую вам. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці», і в гостях у нас була поетеса Тетяна Чивікова. Але не перемикайте, тому що попереду вас чекає музичний подаруночок від нашої гості. А ми з вами побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Кожного із нас своя дорога, та так хотілося одною йти. Я думала, що вимолила в Бога бажання в твої дивні сни війти. Тебе хотіла душе обігріти, шкода, що почуття мені здалося, і вогник в серці вже не запалити, і знов сивітиме моє волосся. Здалося.
Здалося, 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 що ти кохаєш мене, волосся мого торкався так ніжно, я завжди довго чекала тебе, і навіть тоді, коли було сніжно, я вірність завжди тобі берегла. Бувало, що вже втрачала надію відчути байдужість теж я змогла. Ти знаєш, в кохання все ж таки вірю. Образився даремно ти і здався. Так сумно, що закрилось твоє серце. Не треба відступила, не ховайся. Моє ж на радість іншим знову б'ється. Здалося, здалося, здалося. Здалося, що ти кохаєш мене, волосся мого торкався так ніжно, я завжди довго чекала тебе, і навіть тоді, коли було сніжно, я вірність завжди тобі берегла. Бувало, що вже втрачала надію відчути байдужість теж я змогла. Ти знаєш, в кохання все ж таки вірю.